Так, і зараз поговоримо тепер про цей напад на поліцейських на Вінниччині. Так от, нападникам, які це скоїли, повідомили про підозру у вбивстві правоохоронця і дезертирстві. Про це інформує Офіс генпрокурора України. Чоловікам загрожує довічне ув'язнення. Наразі вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Йдеться в повідомленні. Нагадаю, 20 квітня у Вінницькій області двоє чоловіків, батько і син, напали на поліцейських, коли ті зупинили їхній автомобіль для перевірки. Під час нападу сталася стрілянина, внаслідок якої один з правоохоронців загинув. І також, за інформацією поліції, один з нападників теж дістав поранення.
І нападники, які стріляли в поліцейських на Вінниччині, перевозили в автомобілі боєприпаси та гранати. Про це повідомив під час телемарафону міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко.
Підозру їм вручили. Сьогодні буде обрано запобіжний захід для цих двох злочинців. Мотив встановить слідство, звичайно. В той же час ми розуміємо, що дійсно вони перевозили боєприпаси, гранати. Вони вже вказали, де знаходяться скинуті відомо ще ці гранати в ящиках. Зараз на місці працюють криміналісти, слідчі та відповідно водолази. Що стосується зброї, з якої був застрелений наш поліцейський, то на сьогоднішній день на даний момент ми розуміємо, де цей пістолет, знаряддя вбивства вже вилучено і все буде залучено до матеріалів кримінального провадження. Підозру їм.
І підозрювані в нападі на поліціянтів на Вінниччині планували втекти з України. Про це повідомила речниця Національної поліції Олена Бережна. За її словами, зловмисників затримали в закинутій будівлі на Одещині. При собі вони мали закордонні паспорти.
І от розібратися в цій ситуації ми спробуємо з нашим спікером. У мене на зв'язку адвокат Богдан Кушнір. Пане Богдане, мої вам вітання.
Мої також, вітаю, студія.
Хотіла поцікавитися, чи все для вас зрозуміло чітко в цій справі, яку зараз ми з вами обговорюємо стосовно двох, ну, батька і сина, двох військових, так, які розстріляли, одного вбили поліцейського, одного важко поранили.
Дивіться, загалом всі ми бачили перше, це відео з бодікамери одного з поліцейських. По-друге, звичайно, у юридичній спільноті постає логічне питання. Що треба було такого перевозити, щоб завдати шкоди життю та здоров'ю працівникам поліції, да, і вчинити вбивство одного і замах на вбивство іншого?
Якщо ми кажемо про перевезення боєприпасів, да, то це могло б бути кваліфіковано як 263 стаття Кримінального кодексу України, де покарання досить невелике, да, там, в принципі, в середньому 5 років, і тим паче під час військового стану, да, вони є військовослужбовцями, ну, є, як то кажуть, лазівки адвокатські для того, щоб цей термін ув'язнення збити до найменшого, да, і направити їх назад на виконання бойових завдань. Не співрозмірне виходить, що якщо ви хочете відвести, да, від себе 263 статтю, да, то ви вчиняєте вбивство. Звичайно, тут не 115, як вбивство загальне, да, а стаття 348 Кримінального кодексу України – це посягання на життя працівників правоохоронних органів. І якраз в цій статті ми бачимо, що є термін ув'язнення від 9 до 15 років позбавлення волі або пожиттєво. Наступне, що ми бачимо, це по затриманню. Да? Їх затримали в порядку 208 статті Кримінально-процесуального кодексу України. І, звичайно, зараз протягом 72 годин мають обрати їм запобіжний захід. Практика показує, що запобіжний захід буде безальтернативним, тобто лише обмеження волі, запобіжний захід тримання під вартою протягом 60 днів, в той час, поки буде йти досудове розслідування. Альтернатива у вигляді застави чи чогось іншого не буде відбуватися. Єдине ще питання це в тому, що щодо них буде застосовано, вони спеціальні учасники даного процесу, і тому їх може бути поміщено або на гауптвахту, так як вони військовослужбовці, або поміщено в спеціальний блок СІЗО. Знову таки, питання в тому, хто буде цим займатися, як їх будуть транспортувати. Але суд, я впевнений, буде однозначний в цьому рішенні. Тобто ми вже вангуємо, кажемо, що буде 60 діб тримання під вартою, без альтернативи. Ну і, звичайно, в майбутньому по судовій справі ми побачимо, як воно буде рухатися, чи буде пряма співучасть батька і сина. І, звичайно, питання в тому, хто ж буде визнаний повністю винуватим в даній ситуації і до кого буде застосовано, я вважаю, найвища міра покарання – це пожиттєве позбавлення.
Довічно. Пане Богдане, ну багато хто з юристів, адвокатів каже, що швидше за все батько буде брати на себе основний тягар і буде намагатися вигородити сина, так? Чи може бути таке, що, наприклад, понесе найбільшу відповідальність саме батько? Чи піде на це, наприклад, суд це врахує, так? І чи може, наприклад, мінімальний термін отримати син?
Дивіться, ми бачили знову-таки з відео, що здійснював постріли саме син. Син почав бити представника поліції. Після того, ми так розуміємо, що дістав вогнепальну зброю, да, і почав здійснювати постріли. Все це пов'язано саме з тим, хто прямий виконавець. Тобто батько, по великому рахунку, на себе взяти відповідальність за дії сина не зможе. Кримінальний кодекс в даному випадку виокремлює особу, яка вчинила саме ці дії, да, і яка, наприклад, навіть спонукала. Я вважаю, що тут буде навпаки. Тут син буде вигорожувати батька, казати, що батько не розумів, що коїться, він йому там дав команду, да, їхати, там, все, і вони поїхали. Батько знаходився там в шоковому, в стресовому стані. Ну, знову-таки, це версія. І я вважаю, що лінія захисту, яка буде у підозрюваних, да, вона цей варіант продумає.
Чи може лінія захисту, наприклад, застосувати, що син діяв в стані якогось афекту, я не знаю, або, можливо, в нього якісь були проблеми з психікою? Ну, ми розуміємо, що, ну, от, чесно кажучи, в мене є питання, я не можу зрозуміти, навіть якщо вони хотіли втекти, так, як зараз говорять, ну, наприклад, втікати в комендантську годину, напевно, не найкращий варіант, так, виїжджати, якщо ти хочеш. Це 100% твою машину зупинять, якщо будуть поліцейські, ви натрапите на блокпост. Далі, вони перевозили гранати, так? Знову ж таки, це, знаєте, не причина, наприклад, вбивати, як ви сказали, це менший термін, так? От як це може бути, чи може задіяти захист саме ситуацію стосовно того, що він в цей момент був в стані афекту або якийсь неповносправний психологічно, я не знаю.
Дивіться, будь-які такі питання будуть підніматися під час і досудового, і судового розгляду. Адвокати мають право заявляти проведення експертиз. Тобто, якщо відправлять сина і батька на експертизу психологічну, да, то експерт дасть відповіді на певні питання. Да, чи були в них розлади, як вони себе почувають, чи розуміли вони сутність дій, які вчиняли. Але, знову-таки, ми повертаємося до фактажу. Да? Відео було оприлюднене і, звичайно, кожен з нас зміг вже створити свою точку зору щодо цього інциденту. Як бачимо, поліцейські спілкуються не те, що стандартно, да, він спілкується дуже-дуже вічливо, він дуже спокійний. Він каже: відкрийте, покажіть, будь ласка, багажник, що ви там везете. Стандартна процедура. Поліцейський не очікує нічого поганого. Він спокійно веде з ними діалог. Він просить, ну, є у вас там ніж, да? Вони мають розмову про гібридний автомобіль поліцейського, да? Про Mitsubishi Outlander. Так що в них не було жодного конфлікту. Тобто провокації якоїсь події не відбулося. Це відео так само буде як доказ, воно буде досліджене експертами, експерти дадуть певну свою думку щодо цього, щодо подій. І Тому я вважаю, да, це на мою особисту думку, що використати питання стану афекту тут не вийде, тому що афект – це життєві хвилювання, це переживання, це щось спричинило, людина намагалася якимось чином уникнути чогось. А тут чітко ми бачимо, що син дивився, дивився, розглядав можливість, да, заподіяти якусь шкоду, можливо, він не думав стріляти, але питання пострілів виникло вже потім. Тобто він спочатку почав бити, а потім тільки вихопив зброю і почав завдавати пострілів, що по першому, що по другому.
Пане Богдане, от деякі от мої колеги пишуть, що все ж таки є питання до того, що трошечки якби погана підготовка в самого поліцейського.
Тому ще раз кажу.
Вони зазначають, що от людина так піде за ліхтариком, розвертається спиною, що насправді, очевидно, потрібно все ж таки з'ясувати, все ж таки підтягнути підготовку і протокол дій. У вас немає питань до того, що от як поліцейський, що насправді не до кінця якась, ну, підготовка, є питання до підготовки поліцейського було?
Дивіться, щодо підготовки поліцейських, звичайно, це питання вже особистого індивідуального фактору. Патрульні поліцейські, вони проходять перше навчання в Академії патрульної поліції. Далі вони кожен період здають фахову підготовку. Тобто вони постійно здають різне, да.
Так, але ми ж, дивіться, ми зараз з вами обговорюємо ситуацію, яка відбулася в стані, ну, тобто в умовах воєнного стану. Можливо, потрібно все ж таки, ну, підготовку вони ж не швидше за все проходили, яка була адаптована для нормального, не для воєнного стану, пане Богдане.
Питання в тому, що у них діють наразі, я знаю, накази, да, про те, як себе поводити саме під час дії воєнного стану, і вже останні от 2 з копійкою років ці протоколи діють. Звичайно, ми кажемо про те, що це відбулося не в регіоні, де проводяться активні бойові дії. Так само ми бачимо, що це фактично об'їзна дорога. А об'їзною дорогою, скоріше за все, вирішили батько з сином скористуватися для того, щоб безперешкодно проїхати з пункту А в пункт Б. Але там виявилося, що їх побачила патрульна поліція, зупинила, да, і вирішила перевірити документи. Ще раз повідомляю, що в регіонах, де активні бойові дії, звичайно, поліція працює по іншому протоколу.
Але чому? Ну, ми ж розуміємо, що ворог, навіть ті ж ДРГ можуть, вибачте мені, пересуватися теж в регіонах, де найменше якби є ризик того, що можна зустрітися з ворогом.
Працівники поліції обов'язково вдягають бронежилети під час несення служби. Якщо я не помиляюся, то якраз у другого і врятував саме бронежилет, бо в нього прийшли основні постріли. Цей бронежилет. Підготовка, ще раз, це ми не можемо побачити реально з відео. Це в слідстві є таке поняття відтворення місця події, да, і слідчий експеримент.
Тобто потрібно провести слідчі дії, після того побачити, які дії були вчинені даним працівником поліції, де знаходився другий працівник поліції, що вони зробили. Коли відтворення пройде, да, після того, звичайно, можна провести, звичайно, буде і службове розслідування щодо їхньої там базової підготовки, да, наскільки вони правильно все зробили чи виконали. Але зараз з одного відео з бодікамери, да, на жаль, це достеменно нам невідомо, і ми не можемо давати такі судження і заключення.
І я хотіла ще поставити одне запитання от стосовно батька і сина, так, які фактично розстріляли поліцейських. Дивіться, яка ситуація? В момент, коли ця сталася історія, так, то в оперативному командуванні «Південь» підтвердили, що нападники військові, так, але вже більше року не мають відношення до 27-ї, так, бригади. І тут виходить від поліції заява, що ДБР робить заяву, що їх оголосили в розшук за самовільне покинення військової частини. Так, чому цілий рік ніхто не ставив запитання, де перебувають ці люди і чи не має хтось відповісти за це? Тільки чому зараз, коли сталася фактично трагедія, постало питання, хто ж ці люди, мають вони відношення до військових наразі, не мають. Ну, тобто якась невідповідність тут відбувається, пане Богдане.
Ну, щоб не поливати брудом наші шановні Збройні Сили України, я скажу, що існує непоодинока практика, коли людей, які потрапляють в якісь скандали, починають звільняти задніми числами. Звичайно, набагато простіше повідомити, що особи були СЗЧ, ну, в них відбулося самовільне залишення військової частини, подати їх в розшук, можливо, написати рапорт заднім числом, да, і зробити вигляд, щоб до військової частини не було ніяких питань у контролюючих органів. Ми знаємо, такі випадки були і щодо поліцейських, які теж вчиняли певні злочини, да, їх звільняли заднім числом. Тут коментувати і казати щось достеменно неможливо, тому що потрібно, щоб слідство вилучило всі ці документи, отримало копії рапортів. Але, звичайно, повідомлення про СЗЧ відбувається протягом 3 діб. 3 доби немає зв'язку з військовим, ніхто не розуміє, де він знаходиться, він не зник під час виконання бойових завдань на нулі, так званому. Звичайно, після того він повідомляється в СЗЧ, дається відповідь, відповідний запит до ВСП, ВСПшники вносять його в базу, так само контактують з працівниками поліції, все вноситься в планшет, і після того, якщо таку особу зупиняють на вулиці, да, по ній б'ється старожок, що вона перебуває в розшуку як СЗЧ. Іншого варіанту не існує. Тому, знову-таки, якщо вони рік не були в військовій частині, а їх от буквально тільки подали в СЗЧ, да, то, звичайно, буде питання до строєвої, до командира, до заступника командира, який по профільним питанням виступає. Але, знову-таки, ми ці документи не бачили, да, і Давати якусь там їм оцінку ми зараз, на жаль, не можемо.
Почула. Спасибі, пане Богдане, за включення в ефір. Глядачам нагадаю, що це був адвокат Богдан Кушнір, і обговорювали ми ситуацію, яка сталася на Вінниччині, коли батько і син розстріляли поліцейських, і була оголошена операція «Перехват», і от затримали їх, і зараз їм ухвалено стосовно цих двох рішення про те, що вони будуть взяті під арешт.